Привіт! Сьогодні я буду продовжувати відео, яке не доробила минулого разу. І ви думаєте, взагалі не знаєте, де я знаходжусь. Я у церкві, яку я переробила, щоб вона була більше схожою на церкву, і забула тут дзвін поставити. Ладно, не суть. Ну, тут я не придумала, що поставити. Тут поставила як у нормальній церкві звичайній. Бо заспавнилось воно не дуже на церкву похожою. Коротше, просто тоді церква хай буде. Так, огороди, нічого такого. Я це селище там переробила. О, дзвоник. Селяни, тривога! Бачили, там побіг селян. О, іди сюди, свинина, мені ще пригодиться м'яско. Сюди, сказала, куди тікаєш. Нормально. Так, ну що, огород поки що красти не буду. Оце от, оцей от. Ну що, так тут зомбі згорів. Ну, я переробила там це селище. Тут була дуже рідкісна генерація. Тут якимось дивом заспавнилося аж дві кузні. От, це прям. От зазвичай у селищах просто декілька, ну, мало відсотків, що заспавниться хоч одна кузня, а тут їх заспавнилося аж дві. І я їх трохи переробила, щоб воно було більше схоже на кузню. Поставила ковадло, залізний обладунок, що типу коваль виковав. Це столик із лавочками я не прибирала, плавильні печі, вогнище і димар переробила. І з нього тепер дим іде. Так же, точнісінько так же саме я зробила в іншій кузні. От вона там. О, вівця. Іди сюди, мені ще теж знадобиться. Я не хочу голодувати <laughs> все відео. До речі, сьогодні я би хотіла піти на Ендер Дракона. Було б непогано, я ще не пробувала робити це у виживанні. Да, я не жартую. Так, там големчик, поки він мене не атакує, то це дуже добре, якщо чесно. Мені не треба його перебивати. Я вирішила цього разу не забирати всі ресурси з цього селища. Тут щось трави забагато на дорожках. Так, ну, навіть не знаю, що тепер в цьому селищі робити. Там я, кстати, корову завела. Ямка, обережно обходимо. Так, ну що, там є дерева, треба було б непогано скрафтити інструменти. Стоп. Куди я пішла? А! Йопсель, мопсель, куди? Ну, куди я впала, алло? Так, нічого, зараз виберемось. Стоп, чого блоки не випадають? Алло. Алло, де блоки? Де земля? Алло? Сейчас виберусь. Так.
Та чого блоки не випадають? Не поняла. Не поняла вообще нічого. Я ж вроді як виживання проходила. Стоп. Нет, за що? Тепер треба все відео заново знімати. Так, щас. Щас. Зараз переключуся на виживання. Бо я забула його включити. Все, тепер можна знімати все відео заново. Так, це повно тут зайва. Ну що, тепер можна заново це відео знімати, йопсель, мапсель. Ладно. Я трошки провалилася. Ну, пішли нарубаємо дерево, що ще робити? Так, цього разу я в тебе не провалюся. Ай, добре, добре, може і провалюся. Ну що, пішли нарубаємо дерево, думаю, краще оце. От ось це дерево зараз рубаємо. А що ще робити? І було б непогано ще скрафтити верстак. Бо який є сенс взагалі грати без верстака, якщо це ж найголовніший блок? Ну, крім ще пічка непогано так. Тоже пригодиться, щоб, наприклад, оце м'ясо посмажити. Ну, зараз все йде непогано так. Ну що, зараз переробимо це все на дошки. Так. Так, в мене постійно ці глюки. Де мої дошки? Алло, де мої дошки? Дошки мої де? Дайте мої дошки, де мої дошки? Паросток якийсь випав. Де мої дошки? Алло. А, от мої дошки. Ну і давайте вже цей шолом дінемо. Ой. Це я, мабуть, творчому достала. Так, ви нічого не бачили, в мене цього не було цих ресурсів, все. Ніхто нічого не бачив. Все, в мене нічого цього немає. Все. Так, було б непогано, щоб будинок десь собі збудувати. І бажано без читів. Стоп, що тут робить ендермен? Ах ти, що ти тут забув вообще? А, стоп, що? Селяни, рятуйте! Чопсель, мопсель, ендермен!